Всім привіт! Чергова збірна гра, але вже на C Q B арені в місті Івано-Франківську від організатора Polygon Eve. Граємо по шість людей в команді. Задача обох команд захопити точку, і хто довше буде її утримувати, та команда виграє. Початок гри я вибрав рухатись через коридор і буду пробувати там відігравати. Зустрів першого противника, він пробував засліпити мене ліхтариком, але я злапав хороший таймінг і легко його вибив. Забрав двох, рухаюсь до центру карти, щоб відрізати ворогів від точки. Пішов перевірити інший фланг, зустрів тімейта і вернувся на свою позицію, бо йому там не треба було допомоги. До мене довго ніхто не приходив, я вирішив попробувати обійти їх через респаун. Злапав поганий таймінг, ворог якраз заходив в гру, я мусив забрати його, чим видав свою позицію, інший вже знав про мене і чекав. Вийшов з мертвяка, пішов на інший напрямок допомогти підчистити ворогів. Дійшов майже до їхньої респи, забрав двох, вони не очікували, що так близько вже хтось може бути. Міняю позицію, бо на старі вони вже будуть мене чекати, плюс дадуть інфу тімейтам. Стою, чекаю противника, хочу попробувати взяти його на ніж.
Цього разу мені не повезло, по тіні я подумав, що він вже пройшов, а він досить був далеко.
Yeah, out.
Тут щось я розслабився, конкретно завтикав, стояв в опені, за що і відправився на мертвяк.
Out.
Я реснувся, рухаюсь в коридор, буду пробувати там відігрувати.
Okay.
Цього разу в коридорі нікого не було, і я легко зайняв центр. Допоміг команді почистити точку, вони не очікували, що в коридорі хтось може бути, підставлялися під цей фланг. Нарешті хтось прийшов до мене в коридор. Візуально нікого не бачив на карті, тому пробую зайняти агресивнішу позицію. Пробую знову ворога взяти на ніж, можливо, цього разу мені повезе. Гра закінчилась нашою перемогою. Дякую всім за перегляд.